Забував слова молитв, які кожен день повторював. Тому що хвилювання, воно і мені притаманне, і страхи цієї жахливої війни, вони мене теж торкаються. Але я, от, дивлячись на своє служіння і взагалі перебування що в храмі, що в війську, завдячую тим, хто мене оточує. Ви надихаєте. Отець настоятель, брати капелани, владика, який з нами від самого початку. Тобто є на кого рівнятися. І коли ти відчуваєш, це як в строю. Ти можеш, але коли ти бачиш, коли справа і зліва з тобою крокують, <laughs> то в тебе немає просто, ну, права на те, щоб не йти в ногу з усім. І тому групуємося, збираємося разом, в єдності наша сила. І тільки так ми можемо здолати цього супостата і відновити цю прекрасну, Богом любиму і Богом даровану нам нашу батьківщину. Дуже вдячний вам, що багато хто згадав мене у соціальних мережах. Ну і сьогодні привітали. Ну, отець настоятель, можна я вас у вашому, да, обніму всю громаду? Дякую.